Вітання у програмі Планета Бізнес цього тижня. Ми у французькому місті Пуатіє, де дізнаємося про європейську систему ярликів «Іколейбл». Цей ярлик дає впевненість споживачам, що товар було вироблено з дотриманням екологічних принципів. Якщо товар чи послуга має позначку «Іколейбл», то споживач не сумнівається, що шкода до кіллю під час виробничого процесу була мінімальною. Понад 17 тисяч товарів та послуг у євросоюзі мають цю позначку. Цей середній бізнес справжній піонер у справі запровадження ярликів «Іколейбл». Компанія перша отримала сертифікат на наклеювання такого ярлика на свої шампуні та гелі для душа. А почалася ця історія з продажу побутових миючих засобів, таких, як, наприклад, рідина для миття посуду. Продаж цих товарів 10 років тому відкрив доступ до великих крамниць. Товаробіг виріс з кількохсот тисяч євро на рік до 26 мільйонів. Ця компанія тепер лідирує у Франції у своїй галузі. На початку 21-го сторіччя на ринку було мало сертифікованих екотоварів. Виробники заявляли про свій зелений статус, але способів підтвердити це не було. Наші товари були першими сертифіковані як екологічні, і ми вдячні цим системі. «Іколейбл». Як компанія зі статусом «Іколейбл» колейбл лягбвер підлягає аудиту. Компанія також складає істотні кошти у дослідження і розвиток нових товарів. У нас є сім дослідників інноваторів. Ми витрачаємо понад мільйон євро на рік на дослідження і розробку нових товарів. Down, creep, up, like <рес> Але як дістати сертифікат Ecolabel? Які критерії тут використовуються? Запитаємо в експерта у Парижі. На каналі лайфа цей ярлик гарантує, що товар з позначкою і настільки ж якісний, як і будь-який інший стандартний товар. Він також гарантує, що вам не треба буде вживати удвічі більше за кількістю, аби дістати той самий результат. Зульта он там до є близько 50 категорій і послуг, чиї виробники зазвичай намагаються дістати сертифікат, але критерії досить таки розмаїті. Наприклад, є папір для креслення, фарба, тканина, матраци для кожної категорії товарів. Принципи надання сертифікату і колейбл різні. для мене і коли був це ключ до успіху. Цей ярлик підтверджує екологічні амбіції моєї компанії, але не забувайте і про інновацію. Саме вона принесе вам справжній успіх